В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико Степане, високопреподобний Отче Протоігумене, всесвітліший Отче Ректоре, преподобні отці ігумени, преподобні отці, брати і сестри у монашестві, дорога наша молоде, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні у нас велике свято. Сьогодні ця парохія святого священномученика Йосафата святкує свій перший ювілей, двадцять п'ять років існування після важких переслідувань нашої церкви на рідних землях. І цей сьогоднішній ювілей співпадає з двома іншими дуже знаменними ювілеями. Перший, який святкуємо ми, отці редемптористи, по цілому світі, пов'язаний з іконою Матері Божої Неустанної Помочі. Оця копія чудотворної ікони, яка знаходиться в Римі, зараз є між нами. Її принесли отці редемптористи з Бельгії, які заснували нашу провінцію, і вона пережила разом з нами долю нашої церкви і нашого народу. Вона є дітнена ворожою кулею, оця ікона, яка стоїть перед нами на тетраподі. В цій іконі вписана доля і історія нашого народу в двадцятому столітті. І саме ця ікона сто п'ятдесят років тому була передана святішим отцем Папою Пієм дев'ятим нашому згромадженню отців-редемптористів для того, щоб отці зробили її відомою цілому світові, як тоді сказав їм Папа Римський. І саме цього року, двадцять сьомого червня, в день свята Матері Божої Неустанної Помочі, у нас започаткувався ювілейний рік цієї ікони, яка знаходиться під нашою опікою. І другий ювілей, який ми незадовго будемо започатковувати, це є ювілей, проголошений святішим отцем Франциском, Папою Римським, надзвичайний ювілей Божого милосердя. Ми його почнемо восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. І він буде тривати до двадцять шостого листопада наступного року. Дуже знаменно і цікаво, що дата передачі ікони Матері Божої Неустанної Помочі отцям-редемптористам і початок цьогорічного ювілею, надзвичайного ювілею Божого милосердя майже співпадають.
сто п'ятдесят років тому, одинадцятого грудня, папа передав цю ікону чину Найсвятішого Ізбавителя отцям-редемптористам. А цього року, восьмого грудня, почнеться ювілей Божого милосердя. Цікаве і дуже значиме співпадіння, бо за задумом Святішого Отця надзвичайний рік Божого милосердя має допомогти церкві об'явити світові лице милосердя Божого, краще пояснити людям природу церкви. А Богородиця є образом, іконою церкви. І тому каже Святіший Отець, що те, що ми говоримо про церкву, з повним правом можемо говорити про Богородицю. І навпаки, те, що говоримо про Богородицю, можемо говорити також про церкву. До нашої небесної неньки ми, редемптористи, але не тільки ми, увесь віруючий люд католицької церкви заносить дуже прекрасну, гарну молитву, старовинну, а одночасно дуже нову, завжди актуальну, бо вона відображає почуття дітей Марії, які живуть у всі часи. Ви цю молитву, мабуть, знаєте і чули про неї. Радуйся, царице, мати милосердя, життя, насолоду і надія наша, радуйся. До тебе ми кличемо, вигнані діти Єви. До тебе зітхаємо в стогонах і плачі на цій долині сліз. Тому, заступниця наша, милосердний погляд до нас зверни. Ісуса, благословенний плід лона Твого, нам по цім вигнанні покажи. О щедра, о милостива, о солодка, Діво Маріє. Мати милосердя, мати – це є найкраще і найближче нам усім слово, яким ми звертаємося до Богородиці. І саме це слово виражає таємницю не тільки Богородиці, але також таємницю церкви і таємницю кожної церковної спільноти, кожної парафії. І святіший отець Франциск дуже любить цей образ матері і дуже часто порівнює і говорить про церкву як про матір. Він каже, в першу чергу, церква є тією, хто народжує нас у святій тайні хрещення. Справді, ніхто з нас не став християнином сам зі себе, самостійно.
Бути учнем Христовим – це є дар. Приналежність до Церкви Христової – це є ласка, благодать, яку ми отримуємо через руки наших батьків, хресних, але з рук Церкви Матері. В одній з римських базилік святого Йоанна в Латерані, яка є катедрою Папи Римського, у баптистерії, тобто в хрещальні, в приміщенні, де відбувалося в старовину хрещення, через занурення у води, є викарбовано в камені такий напис: «Мати Церква народжує тут своїх дітей у цих водах». Ми всі народилися тут, в церкві. Вже в міжчасі виросло ціле покоління християн. двадцять п'ять років – це вже одне покоління, які хрестилися тут, які стали дітьми Божими і членами цієї громади. Я думаю, що всі хлопці, які тут є, прислуговують сьогодні, були охрещені тут, в цьому Домі Божому. Приходять сюди, як до родинного дому, як до дому рідної неньки, яка нас всіх породила. Але також і ми завдячуємо Матері Церкві так багато, бо мати не тільки народжує дитину, вона ще про неї піклується, вона опікується, вона кормить оту дитину. Коли вона ще є маленькою, дає їй молоко, потім трошки твердішу їжу. Мама особливо опікується дитиною, коли вона є хвора, немічна, коли страждає і терпить. Мама тоді всю свою увагу звертає на цю дитину хвору. Добра і ніжна і відповідальна мати також не дозволяє, щоб дитина надто довго перебувала у колисці, у теплі маминих пеленок, а вчить дитину робити перші кроки, вчить дитину позбуватися егоїзму, не думати тільки про себе, а ділитися отими дарами, які дитина від матері отримує. Так робить рівно ж мати церква. Вона робила з кожним з нас. Може, хтось долучився до цієї парафії двадцять п'ять років тому. Напевно, такі є між вами, я знаю. І ви знаєте, в які руїни ви сюди зайшли. Ми були тоді як маленькі діти. І тут ми вчилися ходити дорогами правди і любови Божої, дорогами Євангелія. А мати церква спершу нам давала молочко, ту простеньку науку, як маємо хреститися, як маємо молитися.
Є, мабуть, між нами ті, хто щойно недавно долучився до цієї парафіяльної спільноти, і вони тут отримують поживу. Мати Церква нас супроводжувала всі двадцять п'ять років дуже вірно. Була з нами в радостях і в смутках, благословила наші подружжя, хрестила наших дітей, відвідувала наші домівки, була з нами, коли нам смуток панував у серці, бо відходили до вічності наші найрідніші, найлюбіші. Мати була з нами тоді, коли хтось з нас попадав в якісь великі катаклізми. Мати церкви, мати церква йшла за нами там, де йшли її діти. Тому не дивно мені було, що душпастирстві саме з цієї парохії одні з перших поїхали в Крим, окупований, щоб там служити нашим людям. І саме з цієї парохії душпастирі поїхали одні з перших ото пекло війни на Сході. А вся громада тут молилася за них, бо дуже багато було також наших парафіян разом із ними. Я пригадую, в травні чотирнадцятого року приїхав сюди, і парафія була шокована. Всі були дуже пригноблені, бо одного з наших парафіян вбили. Це був травень місяць. Ми маївку правили тоді там біля фігурки Матері Божої і слугу Божого Юрія ми згадували в наших молитвах і потішали його батьків незрячих і його брата-близнюка. Церква нас ніколи не покидає, вона завжди є з нами. Церква, як любляча мати, навчає своїх дітей Божих доріг, добрих доріг, жити по правді, по чесності, по справедливості. Інколи наука церкви є вимогливою, але вимогливою буває і любов батьків. Недобрий той батько і мати, котрі надто поблажливо ставляться до своїх дітей, потурають їм у всьому. Це не є виховання, це є деформація, спотворення дитини. Любляча мати вміє сказати правду, хоч вона буває інколи вимоглива і важка, але правду, яку вона наповнює любов'ю. Правда, сказана з любов'ю, не ранить, вона підносить, скеровує, просвітлює і направляє. Саме такою є для нас усіх мати церква. І навіть тоді, коли дитина відходить від Божої дороги, від тої науки материнської, мати все одно не покидає її, йде за нею думками, почуттями, любов'ю. Знаходить слово переконання, просить, благає, не забуває ніколи, де б дитина не була, де б вона не заблукала. Мати завжди приходить до дитини. Ніколи мати не відрікається своїх дітей, навіть коли вони її відречуться, забудуть, відійдуть. Мати завжди буде пам'ятати, шукати, переконувати і приводити назад додому. Для мене особисто було дуже зворушливим, дорогі в Христі, коли вже більше десять років тому була така ініціатива, щоб ми помогли нашим в'язням. На території нашої парафії є в'язниця велика, де є півтора тисячі людей. Як я нині пригадую, прийшов і звертаюся до вас. То було перед Святим Миколаєм. Ми готуємося до Різдвяних свят. Ми засядемо за родинні святвечірні столи. Але є люди, які цього затишку і тепла різдвяного не відчують. І не можу ніколи забути, яка була ваша реакція. Вразила надзвичайно, як щедро ви відгукнулися тоді на цю акцію, яку ми назвали «Святий Миколай ув'язненому братові». Не можу забути того чоловіка старенького, який приніс пакунок і каже, це я приніс для ув'язненого брата. Це дух спільноти, яка відкриває своє серце для близьких і далеких, і навіть чужих. Бо для того, хто любить, немає нікого чужого. У люблячому серці є місце для усіх, так само, як у люблячому серці Бога, у люблячому серці Богородиці, у люблячому серці церкви є місце для усіх. Сьогодні, дорогі в Христі, ми справді святкуємо гарний ювілей і хочемо Богові подякувати за цей храм, що він зберігся, незважаючи на це, що ота безбожна влада хотіла його, мабуть, довести до повної руїни. Дякуємо Богові, що Він не залишив нас сиротами, бо ця влада хотіла нас зробити сиротами, відірвати нас від матері церкви, закувала церкву у кайдани, вивезла в Сибіри. Але Господь Бог нас не залишив сиротами, бо Ісус нас запевнив, я вас не залишу сиротами. І вона вернулася.
Наша мати церква і пригортає сьогодні своїх дітей, пригортає нас усіх руками, в першу чергу, душпастирів, отців. І тому сьогодні, коли ми заносимо молитву в першу чергу подячну до Господа, ми рівно ж хочемо подякувати душпастирям, тим самим першим і сьогоднішнім, усім, хто в той чи інший спосіб залишив у цьому храмі своє серце, свою священичу любов, свою душпастирську ревність. Дякуємо вам, дорогі отці, за те, що ви ревно проповідуєте Боже Слово, невтомно уділюєте святі тайну покаяння, спішите з потіхою до хворих, йдете туди, куди вас посилає Божа любов і Боже провидіння. Але одночасно розуміємо також, що той скарб Божої ласки ми, душпастирі, носимо у крихких посудинах людської немочі. І тому я, стоячи сьогодні перед вами, хочу в імені усіх душпастирів просити вашого прощення. Якщо, може, ми через якусь свою неміч чи своє занедбання не виконали до кінця належним чином наших душпастирських обов'язків супроти вас, простіть нам і моліться, щоб ми ще краще виконали на майбутнє наше послаництво і нашу місію. Але хочу, щоб ми всі сьогодні подякували за одного особливого душпастиря, якого ми маємо в нашій парохії, і який робить цю парохію неповторною у цілій церкві нашій. Душпастиря святого, душпастиря, який нам Бог дав прямо із неба, блаженного Миколая Чарнецького. Він був одним із нас, редемптористом, праведним монахом, ревним священником, невтомним місіонарем, працював на Волині, відтак повним посвяти єпископом, а на кінці свого тернистого шляху і сповідником і мучеником віри. Він є тут між нами, найкращий душпастир, найголовніший. Він потішає, він проповідує, він лікує наші рани, наші душі і тіла. Він пригортає до Божого серця сотні і тисячі людей.
Хочемо сьогодні рівно ж подякувати усім тим, хто допомагав нашим душпастирям впродовж тих двадцяти п'яти років і надалі помагає, преподобним сестрам, які, як ті мироносиці, дуже тихенько, дискретно виконували і надалі виконують своє служіння катехізації тут, в захристії і всюди, де є потреба. Щире вам спасибі. Дякуємо нашим хористам, нашим дякам, які вчать нас молитися подвійно, бо кажуть, хто співає, той подвійно молиться. Дякуємо нашим хлопцям, вівтарним дружинникам, які також помагають заносити наші молитви до Господа Бога. Дякуємо нашій молоді в особливий спосіб, тому світлові Христа, яке є нашою радістю і надією цієї парохії і цілої церкви. Дякуємо всім ктиторам, доброчинцям цього храму. Дякуємо всім, хто дбає про красу цього Божого дому. Дякуємо нашим жіночкам, які прибирають цей Божий дім, щоб ми прийшли і чулися гарно і комфортно в ньому. Ця робота, може, непомітна, але така важлива. Зрештою, кожен зауважує, як чисто і приємно є у цьому домі Божому. Але перш за все і особливо хочемо подякувати всім вам, братам і сестрам у Христі, бо парохія – це не є тільки єпископ і священники. Парохія є всі ми, Божа родина, Божі діти. Без вас не було би парохії, без вас, може, був би монастир. Так, де є священники і брати-монахи. Без вас не було би парохії. Ви є найбільший скарб, найголовніші тут, у цьому домі. Велике вам спасибі за те, що творите цю спільноту вашою молитвою, вашою підтримкою, вашою співпрацею і також особливо вашим свідченням християнського життя поза дверима цього храму. Бо пам'ятайте, парохія не обмежується цим храмом. Це парохіяльний храм, але парохія набагато більше. Казали мені вчора, що один священик в Америці написав на плакаті, як виходити з храму, на брамі вихідній так, щоб люди, виходячи з храму, бачили напис. І на тому плакаті писало: «Увага! Ви виходите на місійний терен».
Ви виходите на міс-, на місію. Ми є місіонери тут, редемптористи. Ви всі є нашими співпрацівниками і помічниками там. Бо Боже Слово, Боже світло, Божа любов дана не тільки нам, але Господь хоче через нас давати її іншим людям, нашим рідним, нашим сусідам, нашим близьким. Я би дуже хотів, не за двадцять п'ять років, але за п'ять років, щоб кожен з вас, кожен привів до цієї парохії принаймні одну нову людину. Я не кажу двадцять, не кажу сто. Одну можете привести? Це буде гарне святкування ювілею. Коли я собі скажу, за п'ять років я приведу сюди до храму одну людину, яка так спрагла Божої любові, Божої правди, Божої ласки і доброти. Тут є криниця. Несіть той, той Божий скарб у світ, але запрошуйте людей самим приходити і черпати. Це було би найкраще святкування цього ювілею. Отож, бажаю всім нам, щоб справді ця парафія стала щораз більше ясніючим обличчям церкви, обличчям Матері милосердної, повної любови і ніжності до всіх, не виключаючи нікого. Нехай у цьому нам усім допомагають святий священномученик Йосафат, наш небесний покровитель, блаженний священномученик Миколай, наш найкращий душпастир, який для всіх нас, і душпастирів, і вірних, має бути взірцем і покровителем. Нехай у цьому нам допомагають святі і блаженні нашого згромадження отців редемптористів, святі і праведної української землі і найголовніше, наша небесна ненька, Пресвята Богородиця, Мати милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!